Всім привіт, друзі! З вами я, Дмитрик, і в цьому відео я знову маю новий скін. І, з- і тепер буду знову грати в всякі різні штуки. Коротше, зараз я вам покажу, як можна. Ми зараз будемо грати за K G. Тут вже нові гравці поповнились. Оцей. Я оцього чувака зустрічав. Він вміє дуже легко виносити. Він просто читер.
Дарко, а де його окуляри?
Очел, на.
Тут біля мене.
А?
Тут біля мене.
Сюда.
Подаю.
Е, подивись, що вони е, витерті.
Тут Годжо.
Так, на.
Вообще. Вообще-то я не роз... А як вони тут так зробили? Ага.
Поправ собі, будь ласка.
Нифіга собі.
Треба завтра на брейку не забути е, забрати нашу цю.
Бутилочку.
Нашу пляшечку там. Думала я варити знов так
Так, поляну.
Так там кіт
Ну, так.
Жалко, так? Я тебе понимаю. Що ти ввечері п'єш? Тільки е, з'їм обмежений
Та, обмежено все. Ми ще, до речі, мали останнє дослідження.
Що там?
Політичне.
Я попросив ChatGPT мені його
Яке? Попросив перекласти?
е, вижимку зробити.
Вижимку то як?
Короткий апдейт. Холодні ванни чи будь-який формат холодного стресу не впливає відчутно на довжину життя.
Що, що, яке, яке ще раз?
Холодні ванни або будь-який формат холодного стресу. Ну, тобто, якщо ти посилаєш, е, якщо ти е, закаляєшся, так?
Угу, угу.
Даєш організму холодний темп.
Угу. Не впливає на довжину життя.
Не впливає на е, довжину життя, хіба додає настрою на три-чотири години через виплеск дофаміну. Простого вмивання водою з льодом достатньо. Стояти під холодним душем п'ять хвилин взагалі немає сенсу. А от теплий стрес навпаки позитивно впливає. Сауна три-чотири рази на тиждень зменшує ризик серцево-судинних захворювань на шістдесят дев'ять відсотків.
Ого.
Тому сауна та теплі ванни, будь-що, що змушує вас пітніти, дуже корисно впливає на ваш кровообіг. Вітамін Д три позитивно впливає тільки, якщо попередньо здавши аналізи, ви помітили його дефіцит. Якщо все в нормі, додатково ніякого впливу не потрібно, приймати то точно не потрібно. Для підтримання, просто для підтримки рівня приймати не потрібно. Омега три. За три роки регулярного приймання, е, регулярного прийому дослідними, е, цими дослідними пацієнтами, е,
Піддослідними кроликами.
з приймання регулярного, регулярне приймання три, е, омега три знижує маркери старіння на три-чотири місяці. Тобто, якщо три, ти три роки кожного дня ку-, приймаєш рибячий жир,
Ну от омегу три мені Іра казала, що вона п'є постійно.
постійно, так. Найкращою вправою для загального здоров'я залишається ходьба. сім з половиною — вісім тисяч кроків на день, це хоча б тридцять хвилин, зменшення до п'ятдесят відсотків плюс-мінус всіх ризиків здоров'я. Відновлення добового ритму краще будь-яких БАДів та добавок. Прокидатися з сонцем – найкращий та ідеальний варіант. Там ще якась фігня. Висіти на турніку щодня, просто висіти – це найкраща вправа для хребта. Якщо ви робите це хоча б один-п'ять хвилин на добу, ваш, вас ніколи не очікує сколіоз.
Ну, бач?
І остання чистка зубів після їжі зменшує кількість випадкових перекусів та зайвих калорій на тридцять відсотків.
Так що дай на воду. Дай на воду.
Так, то що ми завтра робимо?
Та готуй.
Ну, я теж готую, я не
Ну, на обід е, риба.
Що ми снідаємо?
Снідаємо, снідаємо оладки з фаршу та з фаршу та булгура. На обід е, зранку треба буде запекти рибку, а на вечерю е, там е, курятина в томатному соусі.
Все, синуля, завершуй. Сина.
Ну зараз.
Давай, поки тато складає портфель, ти ще можеш побути, але тільки поки тато складає.
А ти довго складай, тат.
Тато довго складати не буде. Так, багато чого можна
І що робити?
Якщо робити і не
Я от приходжу, коли реально приходиш, то просто втикаєш гвоздочку. Я от приходжу, втикаю гвоздочку і я і робити не можу. Я і робити не можу.
Я тут тільки в перекладах, то і то, і то, і то, і то, і тато з жопою, і е, там е, всіх клієнтів є. Я взагалі нічого. Тільки всього як перемало. Я, я взагалі не знаю, як ти живеш. Я взагалі не того.
Так. І що ти сьогодні ліпив л- цього лебедя, Дімон?
Ну, ну та ліпив, але не дуже вийшов.
Чуєш, а що там за історія була сьогодні з цим? З написом на дошці?
Хтось написав, що Тетяна Володимирівна лох.
А типа ти не знаєш хто.
Я не знаю.
А що так написала Тетяна Володимирівна Лох?
Ні, але ні. Там, типу, було написано тряпкою. Там було закреслено ти.
Тобто.
Ну, ну я не знаю.
Розкажи.
Ну я не дву. Я не. Ну.
Але ти, ти бачив то, чи тобі хтось розказував?
Побачив самостійно.
Так тряпкою було закреслено що саме?
Я по. Ти букву.
Ти букву? І що?
Та.
Яна Володимирівна Лох було записано?
Ні.
А як?
Ти, типу, вони не хотіли, щоб Тетяна Володимирівна побачила то.
І що, вони закреслили тільки ти, а що все решта не закреслили?
Не знаю.
А хто то вони?
А я що, по-твоєму, е, Бог?
Ти знаєш, знаєш добре, не звезди, добре ти знаєш.
Ну, я не знаю. Ну так, я не знаю.
Яромир і Лунь?
Я, ну може. Я їх дуже підозрюю.
Ну, то сто процентів. А ти в той момент не був, ні?
Ні, я в той момент з пацанами був в їдальні.
В їдальні, да?
Певно, Руслан.
Мені хтось дзвонить.
То мені, то мені. То Руслан. Алло. Добре, Руслан.
Добре, друзі. Приступаємо до роботи. Коротше, друзі, па-па всім.
Е, добре. Окей.